Минулими вихідними відбувся четвертий фестиваль гумору та сатири «Усмішки Глазового». Конкурс зібрав учасників з багатьох областей нашої країни в селищі Казанка на батьківщині видатного гумориста, заслуженого діяча мистецтв України.
В перший день учасники фестивалю мали показати все, на що здатні, аби члени журі, заслужені артисти Київського драматичного театру, Миколаївського академічного російського драматичного театру і заслужені діячі культури та мистецтв України і області змогли визначитись з переможцями.
Дуже приємно, що на сьогодні приїхало багато учасників з Івано-Франківська, з Луцька, з Житомира, з Черкаської області, з Одеської області, з Києва. Тому ми сподіваємося, що з кожним роком, слідуючий рік у нас буде ювілейний, це буде п'ятий всеукраїнський фестиваль «Усмішки Глазового», що він набуває все більше і більше розвитку. Це підтримка наших аматорів, які люблять гумор.
Жоден учасник не залишився без заощадливих подарунків та дипломів. Серед номінантів другої та третьої категорій фестивалю було багато наших земляків, але перше місце поділили між собою Світлана Крикун з Вінниччини і Євген Прудник з Дніпропетровщини. Та все ж Миколаївщина довела, що найкращі гумористи народжуються і живуть саме в нас. Головний приз фестивалю – Гран-прі, який заснував перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Геннадій Ніколенко, три тисячі гривень, отримало тріо «Веселка» Казанківського районного будинку культури.
І виконаю я з великим задоволенням доручення першого заступника голови обласної державної адміністрації, також нашого земляка Геннадія Борисовича Ніколенка, і за його сприяння вручу гран-прі. Гран-прі у грошовому виразі три тисячі гривень.
Умовами конкурсу передбачено, що участь в ньому можуть брати учасники не молодше шістнадцяти років, але організатори четвертого фестивалю зробили виключення для нашого земляка з Вознесенського району тринадцятирічного Івана Ярового. Наймолодший конкурсант отримав спеціальний подарунок від депутата Миколаївської обласної ради Фелікса Ольшевського – музичний центр з караоке.
В этом году мы вручили первую премию. К сожалению, оказалось только два участника, которые получили первую премию. Но мы поддержали молодого исполнителя, самого молодого, вручили ему э, тоже э, подарок. Я думаю, что на следующий год он уже использует э, этот год для того, чтобы улучшить свои творческие успехи и, возможно, выиграет уже в следующем году этот конкурс.
На черзі п'ятий ювілейний фестиваль сатири та гумору «Усмішки Глазового». До того ж, дві тисячі дванадцятого виповнюється дев'яносто років від дня народження Павла Прокоповича. Тому обласна рада і Миколаївський міськвиконком готують до річниці подарунок усім прихильникам творчості видатного українського гумориста.
Я знаю, що і районна рада, і районна адміністрація Вийшли з пропозицією створити на базі цього будинку культури музей. Музей свого славетного земляка, музей, в який вже можна сьогодні додати дуже велику кількість матеріалів. Я хочу сказати, що і управління культури, і обласна рада, обласна адміністрація підтримують цю пропозицію, і я думаю, що ми з вами разом дуже достойно зустрінемо цей ювілей.